Рідний мій краю, що прийшлося стерпіти тобі? Революції, війни, навали – все було у твоєму житті. Тебе били, палили, стріляли, але ти оживала завжди. Ти жила, знов і знов розквітала на руїнах любої біди. А ти сильна, могутня, смілива, і народу твого не зламати. Ти, як батько йому справедлива, найдобріша і любляча мати. В твоїм лоні зростали таланти, і художники, і вчені були, шахтарі, хлібороби, поети і звичайні прості трударі. І тебе вони, звісно, любили, і красу незрівнянну твою. Хто трудом, хто талантом, хто словом прославляв рідну неньку свою. Тільки ти змогла виростить сина, чий талант не зрівняти ні з чим. Наш Кобзар, наш Шевченко єдиний, і народний, і вічно живий. Твій народ – твоя правда і сила, і допоки на світі живе, пам'ятатимуть всі Україну, твою славу, яка в тебе є.